«Шлях» виставку під такою назвою презентували в Івано-Франківську. Її авторка – львівська мисткиня Оксана Андрущенко. Одним із перших картини на склі побачили наші журналісти.
Гуцульські свічники – основна тема більшості творів Оксани Андрущенко. Художниця працює у давній техніці живопису на склі. Каже, для створення таких картин потрібно чимало часу та зусиль.
То вже така орнаментика і переосмислення декоративних народних сюжетів. Основа, початок роботи туш дається, а потім, якщо є, ну, туш на водяній основі. От. І щоб вона не розмивалася, то ну, спочатку використовувала е, такі темперу, стару, стара темпера, яка така більш сметанкова, яка не розмивала туш. От. А е, потім олійна фарба.
Однак в Івано-Франківську свої роботи мисткиня виставляє вперше. В експозиції кілька десятків картин, створених від кінця дев'яностих років.
У творах Оксани закодовано дуже багато всього, що символізує нашу, наш народ. Це орнаментальні композиції, в яких можна віднайти і орнаменти скринь, і вишивку, і ритми гуцульських килимів, і якісь міфи, міфи, казки. Ну, для мене це якийсь окремий світ, і мені здається, що якщо з ним не познайомитися, то життя буде набагато сірішим і нецікавим.
Прийшов на цю виставку майбутній художник Павло. Хлопець каже, роботи на склі завжди непередбачувані, тому й цікаво спостерігати за таким мистецтвом.
Виставка досить така е, потужна. Вона е, картини видаються спершу важкі, але насправді вони от на цих стінах добре виглядають, і от е, їх е, є небагато, а в міру, і на них добре споглядати, і добре сприймаються. Найперше, це от щось таке етнічне, саме з нашого регіону видно. Мисткиня надихалася, і ем, техніка е, малярства на склі. Це все ж таки з нашого прикарпатського регіону походить.
Переглянути картини на склі можна до дев'ятого червня у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України.